Вітання усім на моєму YouTube-каналі Просто смачно. Сьогодні я готувала пиріг з румбарбаром, рецептом якого хочу з вами поділитися. Перелік інгредієнтів є в кінці відео або в описі під відео. І так, до борошна додала розпушувача, добре його перемішала. Тоді взяла масло і стерла його на грубій терці. Ось так вмокала в борошно, то є легше його терти, воно так не пристає до терки. Пізніше руками перетерла масло з борошном, взяла другу миску, додала туди 2 жовтки, одне ціле яйце, сипала цукор і ванільний цукор. І добре ці складники перемішала так, щоб наша маса побіліла трохи. Тоді додала сметану і знову ж добре перемішала все це. Потім рідку масу вилила до сухої і замісила тісто. Тісто виходить м'яким, еластичним. До рук воно вже не пристає. Так, тепер ділю його на дві частини, одна менша і друга більша частина. Меншу частину загортаю в харчову плівку і кладу в морозильну камеру, а більшу частину буду розтачувати під розмір форми, який буде випікатися. На пергаменті розтачала, тепер поклала в форму і добре розрівнюю, роблячи бортики.
Тісто кладу теж в холодильник, не в морозилку, а в холодильник. Тим часом нарізаю помитий і висушений румбарбар десь завдовжки до 1 см, не більше. Пів сантиметра, 1 см, ось так. Додаю до нього столову ложку крохмалю, у мене картопляний, і відставляю. Беру білки, даю щіпку солі і збиваю їх. Досипаю цукор частинами і збиваю до стійких стабільних піків. Ось такими мають бути білки. Додаю до них 1 столову ложку киселю. Якщо немає киселю, можна додати крохмаль. Кисіль дає просто колір гарний. Тоді тісто виймаю з холодильника і мажу по ньому повидлом. Повидло у мене сливове, теж з кислинкою, як і румбарбар. Звичайно, він кисліший. Поверх повидла висипаю румбарбар. Розрівнюю його добре по всій формі і зверху присипаю цукром. Тоді наверх кладу білкову масу. Теж її гарно розрівнюю.
Тоді з холодильника, з морозильної камери виймаю тісто. Якщо добре промерзло, то можна терти на грубій терці, як ні, то щипати ось так, як я. Ось вже готове. Ставлю розігріто до 180 градусів духовку на хвилин 40-45. Ось в мене вже спечений пиріг, але виймати його із форми не треба, поки не остине зовсім. Я його хіба гарячим присипала пудрою, але можна було це пізніше зробити. І він в мене остивав десь 2 години. Коли добре остив, тоді я його виймаю із форми. Кладу на одну дошку, знімаю пергамент, ось гарно він спікся знизу. І другу дошку я ось так перевертаю лицевою стороною доверху. І тепер буду пробувати його нарізати. Це, звичайно, пісочний, він трошки крихкий пиріг, але дуже-дуже смачний, повірте. Зараз пора ревеня, готуйте, ось такий він гарний в розрізі, з кислинкою. Дуже і дуже смачний. Готуйте, хай вам вдається, їжте на здоров'я. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!